Вітаю на уроці української мови. На попередньому уроці ми вже з вами говорили про стилі текстів. Сьогодні продовжимо вчитися розрізняти стилі текстів і продовжимо подорож до Бразилії. Але спочатку пропоную вам розглянути малюнок. Поміркуйте, який текст можна за ним скласти: опис, розповідь чи міркування. Звичайно, за цим текстом можна скласти текст розповідь. Можна пофантазувати, придумати, що роблять хлопці. А вони беруть участь у змаганнях. І, скоріш за все, це змагання з бігу. Для того, щоб скласти усну розповідь за тим малюнком, нам слід запам'ятати правила вживання певних слів. Запам'ятай, слід говорити змагання з бігу, а не побігу. Брати участь, а не приймати участь. Мати щасливий вигляд, а не виглядати. Використовуючи ці слова, складіть усну розповідь за малюнком. Хвилинка каліграфії. Напишіть, будь ласка, буквосполучення і слова, які ви бачите на екрані. А тепер прочитай тексти, визнач, до яких стилів вони належать. Перший текст. Амазонка – найдовша в світі річка. Протяжність її становить 6992 кілометри. Розташована Амазонка на материку Південна Америка. Тече зі сходу на схід, неподалік екватора. Впадає в Атлантичний океан. Звичайно, це науково-популярний текст. Через Бразилію протікає найбільша у світі річка Амазонка. Люди досі не змогли приборкати її. На ній не збудовано жодного моста, адже в сезон дощів рівень води в Амазонці підвищується на 20 метрів. Це художній текст. Спишіть, будь ласка, художній текст, який ви бачите на екрані. Давайте з вами іще раз згадаємо, які стилі текстів ми з вами знаємо. Тексти бувають різних стилів: художнього, науково-популярного, ділового та розмовного.
Ви з попереднього завдання списали художній текст. А тепер спишіть науково-популярний текст, але спочатку доберіть заголовок. Мій заголовок такий: «Найдовша в світі річка». Звичайно, ваш заголовок може відрізнятися від мого. Напиши художній текст про зображену на світлині рослину за поданим початком. Скористайся довідкою. В Амазонці росте латаття Вікторія Регія. Листок у діаметрі до 2 метрів, цвіте раз на рік усього 3 дні. Квітка змінює колір від білого до рожевого або фіолетового. Напиши художній текст, і ще раз наголошую, на світлині про рослину, яку ви бачите на екрані. Отже, сьогодні ми з вами звернули увагу на два стилі тексти: на художній і на науково-популярний. На цьому урок з української мови завершено.